З дружнім візитом патріоти з Одеської області побували на Житомирщині у своїх воїнів земляків. Вони придали бійцям бензиновий електрогенератор, телевізор та домашні гостинці і привіти з малої Батьківщини. У відповідь почули запевнення в тому, що захисники не допустять війну на Одещину. До речі, саме у Бердичеві у 26-й артилерійській бригаді несе військову службу кореспондент програми Факти Сергій Козачинський. Навіть раптово засніжена дорога не застудила гарячого бажання подолати відстань у сотні кілометрів. І все заради того, щоб побачитись та передати гостинців бійцям землякам з Одещини. Вже більше місяця нещодавно мобілізовані вояки несуть службу в Бердичеві. У нас польський район я раді забирайте, хлопці забирайте все, що є це все ваше. Хлопці радіють електрогенератор знадобиться в польових умовах, «Якщо ми поїдемо на бойові дії, там нужно будет обязательно генератор для того, чтобы хотя бы подзарядить телефон и сказать родным, что мы живы здоровы. Ну, может, для работы там надо будет что-то болгарку подключить, отрезать, приварить, сварочка есть у нас маленькая. Генератор. Да, да, да. Колбаска, Потому что земля так там и не будет. А так уже будет. А самое большое будет. Да, і Ковбаса Ковбаса та інші домашні ласоші, приємний бонус, але солдати хваляться, що їх в частині гарно годують. Кажуть, що потребують їжі інформаційної та дуже дякують за телевізор. А вчора що діла, велички надо тут Тому що новості, інформація. Ми ж не знаємо, що тоді. Знають, які плюси, мінуси. Що взагалі вокруг? То ми знаємо, чому ми сюди прийшли. А может какие-то изменения? Мы здесь все осознанно пришли добровольцами. И я лично пришел для того, чтобы на улицах Одессы и Авидеополя не взрывались снаряды, как это происходит в Луганске, в Донецке и других местах. Это не пошло дальше. В наших городах, где мы родились, где живут наши семьи. Під час короткого побачення з друзями солдати говорили, що є для них особлива категорія подарунків – листи та малюнки від маленьких земляків. Це мій друг нарисував. Йому 5 років спасибо им большое, мы обязательно с ребятами прочтем это, эти письма, эти рисунки. Вот это действительно будоражит. Когда дети желают тебе вернуться домой, Живы. это... Ради только этого уже стоит жить. Сам визит у Бердичев до воинів земляків патріоти називають дружнім. Кажуть, що підготовкою до нього займалися всього декілька днів. Просто підтримати, побачити, побачити. Привіти передати. Да, привіти передати. Мені не тяжело і їм приємно. Дякую вам ми маємо бойовий дух. Я хотів подати своїм щоб батька тут. Зустріч з земляками напередодні можлива вже близько відправки в зону реальних бойових дій не тільки зміцнила бойових дух солдатів, але й поселила надію на мирне майбутнє України в тих, хто приїхав підтримати захисників та передати їм звісточку з малої батьківщини.